Отже, скільки можемо протриматися за найгіршого сценарію? Військові експерти кажуть, що Київ критично залежить від США лише у кількох видах озброєнь. Насамперед йдеться про системи протиповітряної оборони «Петріот» та ракети для них, а також реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» та боєприпаси для них. Важливим також є обмін із Вашингтоном розвідданими. Проблемою може бути також відсутність старлінків за умови, що власник їх заблокує. Разом із тим, кажуть українські чиновники, більше третини зброї на фронті вже українського виробництва. Коли і як можна замістити решту, це виклик і робота над цим триває, сказав у інтерв'ю TSN військовий експерт Олександр Мусієнко.
Є певні застереження і побоювання, але точно немає песимізму, тому що працюють над альтернативами зараз уже доволі таки потужно. І це вселяє теж надії. Ніхто точно не опускає рук. І наступне – це те, що ми говорили, засоби протиповітряної оборони, особливо ракети до систем «Петріот» і ракети до систем «Насамс», тому що вони американського виробництва. І оце, власне кажучи, ті три компоненти, над якими треба, ну, найактивніше думати. Врешті частини артилерійські снаряди, снаряди до бронетехніки та навіть сама бронетехніка. Коли ми говоримо про їхні ремонтні потужності, виробництво, в Європа зараз виходить на те, що вони готові забезпечити.